Доєднуємо до нашого етеру Максима Саваневського, експерта інтернет-технологій, СЕО комунікаційного агентства PlusOne. Пане Максиме, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня.
Хотіла би з вами поговорити про соціальні мережі, так, про Телеграм, який останнім часом викликає дедалі більше обговорень і, власне, дедалі більше обговорень е, лунають стосовно того, чи варто якось з ним е, боротися, або його контролювати, або його заборонити. І, власне, я би хотіла, щоб ми копнули глибше, так, щоб ми пояснили, чим він такий небезпечний, щоб люди розуміли, чому, власне, ці розмови зараз починають лунати дедалі частіше.
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Насправді розмови про загрози Телеграма треба було починати не зараз, треба було їх починати ще кілька років тому. Фактів, які свідчать про те, що Телеграм є загрозою для України, є їх доволі багато. Ми можемо говорити як безпекові, так і інформаційні загрози. Ну, якщо ми говоримо про безпекові, то ну, там, з таких важливих речей це те, що Телеграм має доступ до того, яким Wi-Fi ви користуєтеся, має доступ до більшості телефонних книжок, ну, фактично всіх контактів людей, які є у вашій телефонній книжці. Можна в такий спосіб навіть ідентифікувати людей, їхні номера телефонів, які навіть не користуються Телеграмом. А, наприклад, маючи доступ до Wi-Fi, ну, знаючи, де люди приєднуються до Wi-Fi, ну, як приклад, ви, ну, як ситуацію можна змоделювати, наприклад, у нас якась делегація направляється у Вашингтон, ніхто не знає, це якась секретна делегація, але е, члени цієї делегації під'єднуються, наприклад, по Wi-Fi десь спочатку в аеропорті, не знаю, десь у Франкфурті, потім десь у Вашингтоні, потім ще в якомусь місці. Ну, вони, звичайно, можуть користуватися ві пі ен, але, як показує досвід, люди недостатньо не дуже дбають про, про свою безпеку. Тобто навіть в такий спосіб можна знімати інформацію про людей, про їхнє місце перебування, що вони роблять, які в них контакти, з ким вони взаємодіють. Але найбільша загроза – це...
Але ж це, напевно, не тільки Телеграм, пане Максиме, просить ті чи інші дозволи. Ну, просити той чи інший дозвіл – це є ж нормальна практика всіх додатків.
Це правильно, але є додатки, які ми використовуємо, і вони в якийсь спосіб регулюються урядами країн, які є дружніми для нас. А коли ми говоримо про Telegram, ну, у нас жодної інформації про те, що Telegram є дружнім до нас, чи його власник є дружнім до нас, немає. А коли ми говоримо про, ну, загалом історію створення Телеграма, ну, тут більш ніж достатньо фактів, які свідчать про те, що це цей канал, ну, цей сервіс має прямі зв'язки з Росією. І цих зв'язків, ну, цих свідчень є дуже багато. Сам Telegram не займається тим, щоб якось, якось їх дезавуювати. Ну, а ми перебуваємо зараз в стані війни, ми розуміємо.
А є підтвердження, що Телеграм займається шпигунською діяльністю на користь Російської Федерації?
Ну, фактично, в нас ймовірність...
Ну, підтвердження якісь документальні є?
Ну, дивіться, є дуже багато різних фактів, які е, свідчать про те, що, ну, ми можемо починати з того, що, наприклад, фінансування Телеграму здійснювалося людьми, близькими до Кремля. Тобто це Якобашвілі, Абрамович. Ми знаємо, що, наприклад, основний домен Телеграму досі перебуває е, в Росії. Е, серверів багато перебуває в Санкт-Петербурзі, тобто, ну, інфра- частина інфраструктури обміну даними. Мережевий трафік іде через російські компанії, ну, з російським походженням, Ретн і GlobalNet. Ми розуміємо, що е, всі, весь став, все керівництво е, компанії Telegram, е, це є люди е, росіяни, російського походження, більшість з яких досі має родичів у Росії. Ну, ми розуміємо, як працюють російські спецслужби і як їм легко знайти доступ, достукатись до сердець цих програмістів, чи до власників, чи до співвласників цієї компанії.
А росіяни в WhatsApp працюють?
Прошу?
А в WhatsApp росіяни працюють чи в якомусь там, прости господи, іншому ще месенджері? Чи нема там росіян?
Ну, інформації, інформації про те, що, е, що росіяни мають доступ до мережевої інфраструктури, е, до даних всередині WhatsApp немає, але імовірність того, що, наприклад, в якийсь момент вони можуть десь щось хакнути, звичайно, існує. Але ми повинні розуміти, що, наприклад, Telegram – це месенджер з великих месенджерів, це єдиний на сьогоднішній день месенджер, де, я говорю про великі, mm-hmm. де по замовчуванню не стоїть система шифрування даних між двома між, між користувачами. Тобто її треба спеціально включати. Більшість користувачів не знають, як це робити. Інформація відбувається в відкритий спосіб. Потім ці дані всі зберігаються на серверах компанії Telegram. Був в Телеграмі дуже великий збій в кінці лютого, і навіть було дуже багато фактів про те, що користувачі, які видаляли свою переписку рік, два роки тому, у них чомусь ця переписка знову з'являлася просто через збій Телеграму. Тобто вони все зберігають, навіть якщо ви видалили чи не видалили якусь інформацію, вона продовжує зберігатися на серверах компанії, компанії Telegram. Ну і загалом треба дивитися на те, що, ну, от дуже такий красномовний приклад, напевно, багато хто знає про те, що Роскомнадзор намагався нібито заборонити Telegram.
Це, мені здається, це була одна із найкрасивіших таких комунікаційних кампаній для того, щоб створити такий імідж компанії, яку навіть російські спецслужби не можуть закрити. В результаті Роскомнадзор нічого не зробив, але після цього, ну, їм дозволили працювати в Росії, і після цього Роскомнадзор навіть сказав, похвалив, що Telegram хороша компанія, вони, з ними є сенс співпрацювати, вони борються проти тероризму. І після цього один з віце-президентів Ілля Перекопський компанії Telegram зустрічався, наприклад, з прем'єр-міністром Росії. Тобто це вже було під час війни України з Росією. Собі уявити те, що Ілля Перекопський просто поїхав в Росію для того, щоб, не знаю про що там, поговорити про погоду, чи про що може говорити один з спів, один з топ-менеджерів компанії Telegram, їхати в Росію і зустрічатися з прем'єр-міністром. І, і, і фактів таких дуже багато є. Тобто, наприклад, є...
Так, пане Максиме, ну цікаво, цікаво. Дивіться, ну от маємо змогу з вами поспілкуватися, ще хотіли вас про телефони розпитати. А от е, які найбільш захищені телефони? От я буквально сьогодні говорив з одним е, державним чиновником, він мені каже, в мене Huawei, я його хочу збагрити, тому що є підозри. От, а з телефонами є якась інформація, які там більш вразливі, менш вразливі?
Ну, е, компанія Apple більше дбає про безпеку своїх користувачів. Принаймні, вона дійсно, ну, робить чимало зусиль для того, щоб дбати про безпеку своїх користувачів. Тому, якщо вас цікавить така інформація, то, напевно, треба дивитися в бік Apple. В бік китайських компаній, напевно, не варто дивитися, тому що, ну, на сьогоднішній день е, є чимало, ну, заяв, рішень, в тому числі американських, деяких європейських е, урядів про те, що е, вони, в принципі, намагаються заборонити, ну, ідуть в напрямку того, щоб заборонити використання китайського обладнання, китайської мережевої інфраструктури, китайських пристроїв, тому що ризик того, що там є якісь елементи, які дають можливість доступу до інформації користувачів, є дуже високий, дуже великий.
Угу.
Пане Максиме, ще би хотіла вас запитати, які соціальні месенджери і мережі ви вважаєте відносно безпечними для українців, якими, можливо, радите користуватися замість Телеграму? Хоча розуміємо, ну, що Телеграм, в принципі, зараз це є топ-засіб, де люди черпають інформацію. Не без, до речі, участі нашої влади, яка постворювала офіційні ресурси практично кожної інституції саме в цьому месенджері. І, ну, природньо, що українці заходять туди, тому що там є дуже багато офіційних каналів, де є офіційна інформація. Як ви гадаєте, чи треба нам в Україні регулювати його діяльність, можливо, заборонити? Ну і от, повертаючись до початку свого питання, відносно безпечні месенджери.
Ну, чи треба щось регулювати? Точно треба. Це взагалі не питання, чи треба, питання, як регулювати, чи треба закривати. Ну, напевно, наступний етап може бути і закривати, якщо в ніякий спосіб Telegram не буде йти на співпрацю з Україною. Ми розуміємо, що Telegram на сьогоднішній день є надзвичайно важливим елементом впливу на те, що відбувається в Україні. Це найбільший медійний майданчик, яким користуються десятки мільйонів українців. І дійсно держава зробила чимало для того, щоб легалізувати цей канал комунікації, для того, щоб замість того, щоб перетворити його на помийку, його легалізували і люди ним користуються. Ми розуміємо, що є чимало, ну, про тисячі, можливо, десятки тисяч каналів, які мімікрують під українські. Українці думають, що це українські телеграм-канали. Вони можуть бути якісь локальні, якийсь умовний телеграм в Коломиї з трьома, чотирма чи п'ятьма тисячами користувачів, який постить дуже багато патріотичної інформації, в яку підмішується інформація, яка повинна впливати на українців, впливати на відношення українців, наприклад, до Збройних сил України, створювати проблеми у взаєминах між людьми. Тому в цьому сенсі телеграм-канал зараз, Телеграм задає дуже багато шкоди. Тому питання регулювати так, потрібно регулювати, треба впливати. Якщо Телеграм не йде на співпрацю, треба забороняти. Щодо месенджерів, якими варто користуватися, ну я би рекомендував користуватися месенджером Сигнал, який на сьогоднішній день за тестами, які проводяться безпековими компаніями, з популярних месенджерів є, напевно, найбільш захищеним. Можна користуватися WhatsApp.
О, дякуємо.
Дякуємо.
Попередили. Чітко і ясно зрозуміло. Так, Максим Саваневський, експерт інтернет-технологій, СЕО, комунікаційного агентства «Плюс Ван».